Вітаю вас, дорогі глядачі! Це Народні відповіді. Тож ви питали, що там з міжнародними допомогами, чи будуть їх взагалі нараховувати. Офіційно на сторінці N R C, тобто Норвезької ради з питань біженців, яка збирала заявки на надання допомоги українцям, офіційно повідомлено, що кошти знайдено і в найближчий час допомога буде нараховуватись в найближчі тижні, якщо бути точнішим. Інформація ця вийшла двадцять другого числа, да, двадцять другого квітня, тому в, десь на початку травня вже повинні бути виплати. Але є нюанс, що сказали, що грошей не стільки, як вони розраховували, і тому всім не вдасться дати, кому вони хотіли. Тому буде переробка списків і будуть вибирати найбільш такі верстви населення, яким найбільше потрібно. Ну, тобто якісь багатодітні, можливо, люди похилого віку, які доглядають за неповнолітніми дітьми. І таким чином виберуть тої всієї групи, яку відібрали раніше, тепер виберуть найбільш вразливіші верстви і їм нададуть допомогу. А, до речі, про усі міжнародні допомоги я ж розповідаю на YouTube каналі Народна Думка, тому шукайте в YouTube Народну Думку, заходьте, долучайтесь, підписуйтесь, будемо розбиратися разом.